Ну, ми ж приїхали, ну, та дівчинка.
Запорожець наш герой! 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 Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Свободу Запорожцю! Свободу Запорожцю! Свободу Запорожцю! Свободу Запорожцю! Свободу Запорожцю! Свободу Запорожцю! Запорожець наш герой! Запорожець наш герой! Запорожець наш герой!
Людина вже не стала терпіти і взяла рушницю, доведена до відчаю, і застрелила покидька. Є вже приклади подібні в Харківській області, коли міліція вірвалась на подвір'я в селі до звичайного селянина, знущалася з його жінки, він не витримав, застрелив прям двох на подвір'ї. Можливо, це і є вихід в цій складній ситуації, як діяти з окупантами, брати їх та й стріляти, а що ще робити? Тому сьогодні ми тут, кожен суд, особисто я буду приїжджати до цього хлопця, бо він для мене є приклад.
Віталій Запорожець вчинив протест проти тої системи окупаційної, яка сьогодні є в Україні, проти знущання, яке чинив представник окупаційної адміністрації над усіма селянами. Такі вчинки, як зробив Віталій Запорожець, мають бути прикладами для всіх нас, для всіх, хто вважає себе націоналістом, хто не погоджується з тою ситуацією, з тим безладом, яким сьогодні є в Україні, коли при владі донецький клан, який вбиває українців, як сталося, от, наприклад, в Донецьку, коли затоптали чорнобильця.
Сказати, ми за Віталіка будемо йти і будемо йти до кінця за нього. Всім селом.
Ну ви ж розумієте, що він заодно це злочин, правильно?
Він кається в цьому злочині, він кається, але він же видержати не міг.
Он zaporozhcya доставал где-то порядка 2 лет, а не полгода. Он 2 года его преследовал, не знаю, он какая-то
Просто злочинця в погонах.
Неприязнь была. Ну вот не понравился он ему и все. Потому что вот этот юрист, и он, как его назвал, юрист неудачи. Он постоянно его обзывал там. Я был свидетелем того, как года два назад, это было летом где-то, стояли мы возле орхидеи, я пил пиво, Запорожец пил кофе, не кофе, чай, он кофе не пил. А тут Запорожец Этот майор выходит из машины и мимо нас проходит, и он говорит: ну что ты тут, юрист-неудачник, делаешь? Он: стою, не видите, что ли? Он говорит: ну ладно, ты меня скоро не стоять, а сидеть будешь, а еще лучше лежать на том свете. Он говорит: с чего это? Ну, он говорит: вот так вот. Вот я так хочу, и вот так и будет. Это я слышал, это было при мне. Он плечами пожал, отошел в сторону. Я говорю: что он на тебя наехал? Он говорит, постоянно ко мне пристает, говорит, вот так.
Є лише експертиза, що так, дійсно, у Запорожця є середньої тяжкості тілесні ушкодження, вивихнута рука, численні побої. Однак, попри те, що свідки численні бачили цей інцидент, слідчий абсолютно не прив'язав цих два моменти, ніби їх не існує, а саме побиття Запорожця Симоненком. Це була реакція Запорожця на неправомірні дії самого Симоненка. І причому це не в перший епізод, це вже серія була до нього постійних чіплянь, образ з боку потерпілого до Запорожця. Це була остання крапля, от, і він діяв в стані сильного душевного хвилювання. Тут взагалі, якби був справедливий суд, його можна було звільняти від юридичної відповідальності.